Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на двадцять третє лютого. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. У цей день Православна церква урочисто вшановує священномученика Харалампія, священномучеників Петра та Валеріана Пресвітерів, мучениць Дів Єнафу, Валентину і Павлу, святих Галину та Анну, преподобних Прохора Києво-Печерського та Лонгіна Коряжемського. двадцять третього лютого Православна церква звершує пам'ять преподобного Прохора Лобідника, який жив в святій Києво-Печерській лаврі та відійшов до Бога у тисяча сто сьомому році. Його життя проходило в князювання Святополка Ізяславича, котрий вирізнявся сріблолюбством, вів неблагоговійне життя та дуже гнобив киян на користь єврейських купців. За попущенням Божим, як сарана нападали тоді половці на руську землю, і Святополк нічого не міг з ними вдіяти. Після чергового нападу на Русь прийшов голод. І тоді преподобний Прохор почав у великій кількості випікати з лободи свій хліб та роздавати нужденним. Хто ж хитрістю намагався отримати цей дар, не міг споживати його через гіркоту. Коли ж в Києві купці, скориставшись з відсутності достатньої кількості солі, роздули на неї ціни, Прохор знову прийшов на допомогу киянам. По його молитвах зола з монастирських келій перетворювалася на якісну сіль. Але варто було комусь спробувати зробити на цьому бізнес, як сіль знову перетворювалася на звичайну золу. Сіль святого Прохора, звичайно, шкодила спекуляціям купців, і вони поскаржилися Святополку. Князь, недовго вагаючись, конфіскував на користь дирників усю Прохорову сіль, але щойно її принесли до князівського палацу, вона знову перетворилася на золу. Народ прославив угодника Божого та повстав проти князя, а Святополк зрештою замислився над своїми вчинками і вирішив попросити Прохора прощення. Після спілкування із преподобним князь змінився, почав жити по совісті та дав Прохору слово не чинити більше ні над ким насильства. Вони навіть домовились, хто з них помре перший, той власними руками поховає тіло другого. Під час перебування Святополка у військовому поході Прохор важко занедужав та послав за князем, аби той виконав обітницю. Можновладець негайно поспішив до лаври, отримав від Прохора багато духовних порад, прощення і благословення, а потім із честю власноруч поховав тіло преподобного в печерах. Потім Святополк повернувся до війська, і нарешті Господь подарував русичам повну перемогу над ворогом. Повністю потрощені, половці надовго залишили наші терени, а князь відтоді нічого не робив, не помолившися перед тим та не отримавши на це благословення у Печерській лаврі. Нетлінні ж мощі преподобного Прохора і по сьогодні спочивають в дальніх печерах, і кожен з нас може переконатися в цьому особисто. В своєму соборному посланні святий апостол Іоанн зауважує: улюблені, не всякому духові вірте, але випробовуйте духів, чи не від Бога вони, бо багато лжепророків з'явилося в світі.
Шановні брати і сестри, продовжується двобій Толі Головатого з лейкозом, який хлопчик успішно веде в одній з закордонних клінік завдяки вашій допомозі. Кожен відгук небайдужого слухача – це ще трохи часу, який дитина прийматиме ефективне лікування. Допоможемо Толі довести його до завершення. нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять сорок шість п'ятнадцять. Для нього ваш дзвоник – це питання подальшого життя. нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять сорок шість п'ятнадцять. Здатність дієво співчувати – головна ознака справжньої людини. нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять сорок шість п'ятнадцять. І нехай усіх вас поблагословить Бог. Це був православний календар за двадцять третє лютого. В студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Наскільки б далеко не відійшли ми від життя за Божою правдою, для нас завжди відкритий шлях повернення, дороговказами для якого є Слово Боже, таїнства церкви та голос нашої совісті. Христос посеред нас.